Ось так, люди, ми воюємо. Я говорю тим, хто навіть ні копійки не дав ні одному воїну, щоб йому чимось допомогти. Ми, коли просимо: допоможіть на ремонт машини, допоможіть на збор машини, допоможіть на якісь ліки і все остальне. Таке, що нам дуже потрібно. Нічого, люди. Скоро у нас теж може терпіння лопнути. Нас все меншає, меншає і меншає. Якщо ви думаєте, що ми довго продержимося, то ви дуже ошибаєтесь. Ті люди, які допомагають, віддають останнє, їм повага і пошана.